Сьогодні новий день. Всім говорим добрий день. Добрий день тобі і мені. Всім ми скажем на землі. Малята, погляньте, яка гарна картинка. Розкажіть, кого ви бачите на ній? Маму, тата, бабусю, дідуся, діток. Правильно. Як назвати всіх, кого ми бачимо на картинці одним словом? Родина, сім'я. В родині всі люблять один одного, піклуються один про одного. Сьогодні до нас завітали Андрійка та його сестричка Оксанка. Вони нам розкажуть, як піклуються про своїх рідних, чим допомагають. Андрійко застеляє ліжко, складає свої речі, прибирає іграшки за собою. Оксанка поливає квіти, годує свого домашнього улюбленця, допомагає матусі мити посуд. Оксанка вміє підмітати підлогу. Малята, уважно роздивіться малюночки і давайте пограємо в гру «Закінчи речення». Я вмію посуд мити, полоскати. Я люблю котика годувати. Я вмію пил витирати. Я вмію підлогу підмітати. Я люблю квіти поливати. Я люблю з песиком гуляти. Кожен член сім'ї має свої обов'язки. І для того, щоб усі були щасливими, слід всім працювати, допомагати і підтримувати один одного. Розкажи, як ти допомагаєш своїй родині?